І до новин спорту. Футбольний клуб «Суми», який кілька днів тому вийшов із відпустки, провів перший контрольний матч у новому році. Сумчани приймали охтирський «Нафтовик». Обидві команди протягом матчу переглянули цілу групу потенційних новачків. Про зимовий футбол далі в нашому огляді.
Візуально це було не зовсім схоже на футбол. Гравці у шапках, поле майже без розмітки. Хоча навіть таке специфічне дербі не було сумним. Тут сантиметри відділили охтирчан від того, аби відкрити рахунок у першому таймі. Нафтовики створили більше моментів, але фортуна була на боці господарів. По перерві склади суттєво змінилися, а гра стала рівною. Можливі новачки Сум Левченко і Луговий вивели на ударну позицію Дмитра Богачова. Капітан команди після низки рикошетів вразив ціль один нуль. Але за кілька секунд до фінального свистка нафтовики зрівняли рахунок. Цікава деталь: Костянтин Черній забив після удару свого ж голкіпера, який прийшов на кутовий. один один, і команди продовжують підготовку до другої частини сезону у першій лізі. Дмитро Шпірко, новини С Т С.